Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Ось така паскудна у нас сьогодні погода. Зранку сонечко, тепер дощ, тепер знов сонечко. Вчора мороз і сніг цілий день. Таке і не зробиш нічого. Таке погана погода. З'їздила на своїй веломашині до міста. Зараз перекусимо, та я вам покажу, що купила. Зараз хочу приготувати досить поживний та смачний перекус. Чогось останнім часом вподобала їсти смажене сало. Щось неймовірне. Мабуть, стара стала. Нічого такого, обсмажую сало, трошки ось картоплі з учора осталось. І вбиваю яйця. Все, всім смачного.
Ну, а по що я їздила, це по приправи. Досить стандартний набір. Універсально. До риби, до м'яса, до курки, до картоплі, до сала. Таке, бо все позакінчувалось. А так смачніше. А ще метою моєї поїздки був саме пральний порошок. Користуюсь вже не перший раз таким, мені дуже до вподоби. І купила ось таких кольорових бізешок. Хочу спробувати з дітками прикрашати наші пасочки. Що з цього вийде, будемо бачити. Вийшла вже забирати. Вже будуть на місці вечеряти. Це хоч їм є де погуляти. Бо як оце була погода нельотна, то сиділи в коробку у себе, а там тісно їм. А тут гарно, тут їм є де розгулятись. Чого ти прийшов? Ти прийшов до мене? Знов тривога. Нема ні дня покою. Ні дня, ні ночі. Якесь жахіття. Це вже у мене шпинатик такий гарненький. Скоро вже будемо салатики годувати. Це рукола наша. Пахне вже, наче маленька ще, а вже пахне, як наче доросла. Кропчик. А з кропчиком разом бур'янці повиходили. Редисочка вже така росте.
Дуже погано посходили мої перці. Я все чекала, чекала в надіях, що вони щось повиходить. Хоча он щось виходить, ключки є. Одна, друга. Може, ще буде щось трошки пізніше. Сині погано посходили. Голландські всі посходили, а звичайні ні. Треба допікірувати пекінську капусточку. Тут вона ось попікірована, а тут ні, тут треба допікірувати. Це мої помідорчики. Думаю, це може їх в хату занести. Може, їм там тепліше будуть, то вони рости швидше будуть. Це моя капусточка рання. Їй тут добре. А ось томати, можливо, занести їх. Не знаю, подивимося. Хоча в хаті буде їм тепло, а світла мало, будуть тягнутися. Хай, мабуть, тут стоять. Може ж потепліше, та все буде рости швидше та краще. Кукурузка ще сидить, нема нічого там. Ось такі справи. Дасть Бог, погода наладиться, та будемо щось поробляти. Бо там уже все зазеленіло після дощів, після снігу. Киця, тікай. Ну, будемо працювати. А що робити? Така в нас доля. Я отак ось вкрила. Ще боюся, не дай Бог, на утро буде мороз, то буде торба. Бо я минулого року лишилася без розсади. Так, зараз все закриваю. Однією рукою невдобно зараз. В цих парничках ще нема нічого, ще нічого не сходить, окрім капусти. Капуста тільки посходила. Ось така капусточка вже. Це пізня. А бур'яну жах. Я не знаю, коли я його буду виполювати. Таке враження, що я і за все життя його не виполю. Жах. Чого ти туди поліз? Що ти там шукаєш? Ти хочеш впасти звідти? Киць.
Ну да, де тобі вже до хати, як ти вже тут скільки всього побачив, розгулявся вже. Киць. Киця. Кс-кс. Йди додому. На цій гарній ноті буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Всім до нових зустрічей. Па-па.